Вітаю тебе на висоті 3770 метрів над рівнем моря. Ми з тобою зараз знаходимось в Гімалаях, і цю практику я хочу присвятити тому, щоб нагадати, що всередині тебе є безмежний простір можливостей, безмежний простір твоїх талантів і просто безмежний простір тебе. Сідай, налаштовуйся, відчуй зараз себе, своє дихання, доприбудь на килимок. Потягнись зараз за руками вгору, зроби глибокий вдих і з видихом опускай долоня до долоні в намасте. І починай свій рух. Зроби декілька рухів по колу, попереду прогин, позаду скругляючи спинку. І ще один вдих і видих. Постав праву руку справа, за лівою рукою зроби приємний нахил. Через центр в іншу сторону. І знову нахил, витяжіння, лівий, правий бік. Знайди свій темп, поєднай рух із диханням. Видихай і вдихай в ліві і праві ребра. За руками вгору знову витягуємося, з видохом скрутка в будь-яку сторону. Тут притримаємося, зробимо вдих і видих. Знову за руками вгору виросли вдих і видих, скрутка в іншу сторону. І ще глибокий вдих і видих, повернулись в центр і декілька рухів по колу, тепер вже в іншу сторону. Попереду вдих, позаду видих. І тут зараз ще притримаємося, скруглена спинка, і ще декілька рухів приємних по колу. Пробуджуй тіло, розрухуй його. Знову за руками вгору вдих. З видихом зробили замочок і потягнулося замочок вгору і назад. Зараз кругляємось вперед, прогин назад, вперед вдих, назад розкрились видих. І ще вперед вдих, видих, опустили руки і підіймаємось зараз догори. За руками вгору вдих, розкрилися в грудному відділі, видих, нахил, живіт на стегна. Відійшли або відстрибнули назад в планку, підкрутили таз, відчули, яке сильне тіло, опустили коліна, груди підборіддя, таз вгорі, проштовхнули себе вперед, в собаку мордою вгору, зробили вдих. І з видихом хребець за хребцем, собака мордою вниз. Руками штовхнули вагу тіла в таз, тазом витягнулися вгору, можна зігнути, розігнути праву ліву ніжку.
Робимо широкий крок вперед правою ногою, опускаємо ліве коліно в килимок. За руками вгору вдих, видих, опустили таз вниз, розслабилися. Невеликий прогин в грудному відділі, потягнулися за руками назад. Склали долоня до долоні в намасте і лівим ліктем зачепилися за праве коліно. Погляд на правий лікоть. Тут притримались, зробили вдих. Видих, розслабились ще більше. Повертаємось в центр. Ставимо дві руки в килимочок, права нога назад, знову планка. Опустили коліна, груди, підборіддя в килимок. Проштовхнули себе вперед в прогин. Собака мордою вгору. Потягнулися маківкою вгору, а плечі потягнули вниз в килимок. Хребець за хребцем, собака мордою вниз. Тут зробили глибокий вдих, видих. І ще один вдих. І видих. З наступним вдихом лівою ногою крок вперед, праве коліно опустили в килимок. За руками вгору вдих. З видихом опустили таз і плечі вниз. За руками потягнулися назад. Шия вільна, плечі опущені. Складаємо долоня до долоні в намасте і чіпляємося правим ліктем за ліве коліно. Погляд на лівий лікоть. Глибокий вдих і видих розслаблення. Повертаємось обережно в центр. Ставимо руки в килимок, ліва нога назад, планка. Опустили коліна, груди, підборіддя, проштовхнули вперед в приємний прогин. Хребець за хребцем повільно. Виводимо себе в собаку мордою вниз. Підкроковуємо або підстрибуємо ногами до рук. Вирівнюємо спинку, дивимось перед собою і опускаємо себе в нахил. Хребець за хребцем підіймаємось, за руками вгору витягнемось, опустимо плечі, опустимо руки вперед і по сторонам, зробимо спокійний вдих і видих. Зараз опорна у нас ліва нога, руки на талії, підняли праву ногу, коліно вивели в сторону і поставили в ліве стегно. Зафіксували погляд, точка перед собою, знайшли свій баланс і спробували за руками потягнутися вгору, скласти долоня до долоні в намасте і опустити звідси праву руку на праве коліно, за лівою ручкою зробити нахил, зробити вдих в ліві ребра, видих. Тримаємо баланс ще, спокійний вдих І видих, обережно повертаємось в центр, не втрачаючи баланс, підводимо праве коліно ближче до грудного відділу, правою стопою зробимо декілька рухів по колу в одну і в іншу сторону. І відведемо праву стопу назад до правої сідниці, захопимось двома руками, будемо з'єднувати лікті і плечі в одну точку. Таз підкручений, в спинці немає прогину. Звідси спробуємо опуститися в баланс. Лівою ручкою витягуємося вперед, опускаємо корпус паралельно підлозі, погляд вниз. Права рука підіймає праву ногу трохи вище. Обережно опускаємось, струшуємо напругу з ніг і повторимо все те саме на іншу сторону. Опора зараз в правій нозі, ліве коліно відвели в сторону та поставили в праве стегно. Зафіксували погляд, за руками вгору витягнулися вдих, видих. Обережно опускаємо ліву руку на ліве стегно, за правою рукою робимо нахил і дихання в праві ребра. Глибокий вдих і видих. Обережно повертаємося в центр, притягуємо ліве коліно до себе, рухаємо лівою стопою по колу і обережно, не втрачаючи баланс, виводимо ліву ніжку назад, стопа біля сідниці, лікті спрямовуються ближче один до одного, таз підкручений, в попереку немає прогину. І спробуємо опуститися в баланс, правою ручкою потягнулися вперед, корпус нахилили паралельно підлозі і ліва рука витягує сильно ліву ногу вгору. Струсили напругу і ще один баланс. Права нога знову до грудей, лівою рукою захопилися за зовнішній край стопи, підняли ногу паралельно підлозі, зігнуто чи розігнуто, і розкриваємося за правою рукою в грудному відділі, погляд доводимо до правої долоньки. Глибокий вдих. З видихом обережно повертаємось в центр, відпускаємо, струшуємо напругу із ніг і інша нога. Ліву ногу обійняли, правою долонькою захопилися за зовнішній край стопи, підняли і за лівою рукою розкриваємося в грудному відділі, зводимо лопатки, погляд доводимо до лівої долоньки, робимо глибокий вдих. З видихом повертаємось в центр, відпускаємо ніжки і струшуємо. Руки в замок і опускаємось через прогин вниз, через круглу спину вгору. Вниз вдих через хвилю, видих вгору. І ще один вдих вниз.
І з видихом залишаємось тут, живіт на стегнах, а руки опускаємо до підлоги, наскільки це виходить. Розслабляємось, робимо ще один вдих. І з видихом підіймаємось, вирівнюємо ноги, вирівнюємо спину, погляд перед собою. Тут робимо глибокий вдих. І з видихом ноги ставимо ширше, опускаємо таз вниз. І ще видих вгору підіймаємось, видих таз між стоп. І ще вдих вгору, живіт на стегна, видих вниз. Затримаємося внизу, складаємо долоня до долоні в намасте, ліктями розштовхуємо коліна, колінами тиснемо в лікті, за маківкою виростаємо вгору. Глибокий вдих і видих вниз. Обережно сідаємо в килимок і звідси підіймаємо дві ноги паралельно підлозі, стопи на себе, руки теж паралельно одна одній і підлозі. Ноги можуть бути зігнуті, можна розігнути. Тримаємо баланс, не падаємо, сильне тіло. Один глибокий вдих. І з видихом опустили і притягнули себе руками до стегон, прогин невеликий в спині. І звідси хребець за хребцем скругляючись, лягаємо на килимок. Ліва нога зігнута, праву ногу гомілкою вкладаємо на ліве стегно і руками пірнаємо під ліве коліно, натягуючи стегна, коліна ближче до животика. Притримуємося тут, дихаємо. Можна тут вирівняти ліву ніжку, захопитися за гомілку або за стопу. Правою рукою можна відштовхувати праве коліно або залишитися там, де вам комфортно. Спокійний глибокий вдих і видих. Видихайте напругу з тазу, з сідничок. І з цього положення ми вирівнюємо ліву ногу, вкладаємо її в килимок і робимо скрутку вліво. Зігнуту праву ногу опускаємо вліво, а погляд і права рука йде вправо. Робимо спокійний вдих. І з видихом відпускаємо всю напругу з тіла. Обережно повертаємось в центр, згинаємо дві ніжки, обіймаємо себе за коліна, хитаємося вліво, вправо, масажуючи поперек, сіднички. І тепер згинаємо праву ніжку, ліво вкладаємо на праву і обіймаємо себе під правим коліном. Притримуємося тут, глибокий вдих, видих. Відмітьте, що шия у вас розслаблена. Вирівнюйте за бажанням праву ніжку, лівою рукою можете трошки відштовхнути ліве коліно в сторону і притриматись ще тут на глибокий вдих І глибокий видих. Молодці. Приготуйтеся до скрутки. Опускаємо праву ногу в килимок і опускаємо ліве коліно вправо. Погляд і ліва рука у нас вліво. Зробили глибокий вдих, видих. Видихнули напругу з тазу, сідниць і з попереку. І ще один глибокий вдих. І видих. Обережно повернулися в центр, обійняли себе за ніжки, похиталися. І за бажанням звідси можна зробити халасану. Закидаємо ноги назад, руками витягуємося теж назад і ставимо ноги в свої руки. Можна додатково зігнути ноги, поставити їх біля вух. Можна знову вирівняти, побути ще трошечки тут. І повільно можна повернутися через берізку, потягнутися ніжками вгору, підкрутити таз. Можна далі зігнути ноги, розкрити їх в сторону, поробити те, що зараз хочеться тілу. Можливо, зігнути праву, ліву ніжку. Далі опустимо таз в наші долоньки. Лікті поставимо ближче, а ноги будуть над тазом. Порухати стопами на себе, від себе. І обережно, притримуючи себе за спинку, ми опускаємо ноги в килимок і робимо зараз декілька перекатів. Назад, вперед, назад, вперед. Залишаємось зараз на підлозі і струшуємо напругу, струшуємо з рук, з ніг, з усього тіла. Можна струсити з обличчя через вдих і видих. Прям струшуйте все-все-все. І з наступним перекатом підіймаємось і сідаємо в зручне положення. Віднайдіть зараз тут свій центр, прикрийте очі. Помітьте, як приємно збалансована енергія всередині вас. Просто побудьте собою. Зробіть більш глибокий вдих, потягніться вгору, опускайте долоня до долоні в намасте перед собою, подякуйте собі. Подякуйте за те, що ви є. І розтирайте долоньки до відчуття теплого, прикладайте їх до обличчя, до очей, спостерігайте ваш безмежний внутрішній і зовнішній простір.
Опускайте це тепло, обійміть себе, погладьте по голові, по плечам. І дякую вам за цю практику, дякую, що були поруч. Дуже рада з вами поділитися частинкою Гімалаїв і бажаю вам розкривати, пізнавати, досліджувати те, що у вас є всередині. А всередині вас, як я вже сказала, є безмежний простір всього найпрекраснішого, що є в цьому світі. Намасте!